Всім привіт! Часто виходить так, що необхідно в ванній або прихожій підібрати зеркало під конкретні габарити, а купити вже готове неможливо. Так давайте за 10 хвилин разом із вами вирішимо цю проблему. Коротке повторення для тих, хто вперше на моєму каналі. Вам необхідно зареєструватись на Віяр Pro. Заходимо на сайт Віяр. Віяр.ua. Відкривається головна сторінка. Опускаємось вниз. Нажимаємо ліва кнопочка миші Віяр Pro. Ми попадаємо на сторінку з реєстрацією або авторизацією. В кого немає реєстрації, заповняємо реєстрацію, відправляєте її, тут буквально минути. В кого вона є, переходимо увійти. Перед нами відкрилась перша сторінка вибору матеріалу. Обробка скла і зеркал. Нажимаємо лівою кнопкою плюс. Віяр нас перекидує на стартову сторінку. Ми будемо обробляти зеркало. Так і нажимаємо зеркало. Тут випадає таблиця, різні види зеркал. Для прикладу беремо першу, натиснули кнопочку і попадаємо зразу у нас в розділ деталі. Натискаємо плюс, записуємо зеркало. Висоту ми підбираємо, допустим, 700 мм. Ширина у нас буде над умивальником 550. Кількість одна, додати. І так у нас появилось наше зеркало. Два рази нажимаємо лівою кнопочкою миші. Обробка. Так, ми будемо обробляти. Обробка торців. Появилась табличка. Обробляємо всі торці. Нажимаємо кнопочку. Вибираємо шліфовка 15 мм.
Фацет. Так, деталь ми свою обробили, вона перед нами. Табличку закриваємо. Вибираємо кріплення. На фурнітурі натиснули. І нам потрібно перейти на головну сторінку віяр. Вправо нажали кнопочку. Появляється наша головна сторінка на каталог. Опускаємось вниз. Меблева фурнітура направо. На полиці тримачі. Опять направо. Тримачі для зеркал. Перед нами відкрилась, віяр відкрив сторіночку, де є різні полиці тримачі. Я для прикладу вибираю набір дзеркалотримачів матовий нікель. Ще раз нажимаю лівою кнопочкою миші. Появляються їх характеристики. Тут ми можемо подивитись, як вони кріпляться і розміри їхні. Копіюємо і вертаємось на наш проект. Добавити. Вставляємо номер, один комплект. Добавити. Так, появились наші полиці дзеркало тримачі. Зеркало у нас вже є. Оформляємо замовлення. Натискаємо кнопочку замовлення. Провести розрахунок. Віяр показує нам, скільки це все буде коштувати. Наше зеркало обійшлось 895 гривень. Із-за того саме зеркало 454, але так як ми обробляли края фацет, 325 гривень добавилось. Після того натискаємо кнопочку «Відправити замовлення». І по шаблону з нами зв'язується менеджер компанії Віяр, і ми по телефону виясняємо всі наші питання. Не забуваємо зберегти наш проект. Нажимаємо «Зберегти», «Зберегти до кабінету проєктів». Окей. Зеркало ми замовили. Замовляємо поличку. Нажимаємо на віяр. Опускаємось вниз.
І ще раз заходимо на віяр Pro, попадаємо на стартову сторінку вибору матеріалу, обробка зеркала плюс, попадаємо на стартову сторіночку. Галочку на скло оставляємо, нажимаємо стрілочку, вибираємо скло. Нехай це буде скло сатин білий двохсторонній 4 мм. Нажали лівою кнопочкою. І у нас появилось відділ деталі. Плюс, назва поличка, висота, то есть довжина її буде чуть-чуть більше, ніж зеркало, 650. Ширина її буде 120 мм. Додаємо. Появилась наша деталь. Її потрібно обробити. Два рази лівою кнопочкою натискаємо. Обробка деталі. Обробка торців. Так. Всі торці. Видалення гострих фасок. Виберемо перший розділ видалення гострих фасок. Обробили. Вибираємо фурнітуру. Вертаємось на головну сторіночку. Каталог. Меблева фурнітура. Полиці тримачі. Тримачі для полиць. Натискаємо і виберемо для кріплення нашої полички пеліканчик. Нажимаємо лівою кнопочкою. Появляються його характеристики, як ми його кріпимо. Копія номера. Вертаємося на наш в робочий кабінет, додаємо на фурнітурі, вставляємо номер. Нам потрібно дві штучки. Додати.
Полиці тримачі додали. Зберігаємо наш проект. Берегти до кабінету проєктів. Окей. І оформляємо замовлення. Натискаємо лівою кнопочкою миші. Появилось провести розрахунок. Віяр нам показав, скільки буде стояти наша поличка 642 гривни. Нажимаємо «Відправити замовлення» і все по процедурі. З нами зв'язується менеджер компанії. Обговорюємо всі питання. І ми заказали зеркало і поличку. Всім добра. Дякую за увагу.